Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
У нас вже є фактично готове пряме включення з Ржищева. Отже, на часі новини для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Четверо людей загинули та ще семеро зазнали поранень в результаті нічної атаки шахедами на місто Ржищів у Київській області. Пошкоджені житлові гуртожитки. Під завалами шукають ще чотирьох людей. На місці працює кореспондент «Вікон» Орест Дрималовський. Оресте, вітаю. Отже, що відомо з останнього на цю хвилину?
Вітаю, Петре. Так, ми перебуваємо у містечку Ржищів на Київщині. Сьогодні вночі дрони, запущені росіянами, зруйнували тут кілька місцевих гуртожитків і пошкодили професійний ліцей. Доступу журналістів до місця події поки немає. Бачите, журналісти кучкуються за моєю спиною. Дорога перекрита, тривають пошуково-рятувальні роботи. Перші вибухи тут пролунали о третій ночі, четвертий та п'ятий поверхи цієї п'ятиповерхівки, яку ви бачите на відео, зруйновані вщент. Там жили мирні люди. Поліція та екстрені служби вночі евакуювали понад дві сотні осіб. Понад двадцять людей звернулись до лікарні. Семеро зазнали поранень. Серед поранених одинадцятирічна дівчинка. Це повідомили в Генпрокуратурі. Кількість загиблих вже зросла до чотирьох. Відомо, що серед загиблих є водій швидкої, який приїхав рятувати громадян. Це ще один ганебний злочин країни-терориста.
О дев'ятій п'ятдесят чотири достали тіло ще одного загиблого, четверте тіло – це чоловік. Ну, наразі працюють наші підрозділи на розбиранні завалів, залучено важку інженерну техніку. Відомо, що загиблих в нас чотири, постраждалих сім. По прибуттю нашого підрозділу було врятовано саме в тому ж місті, де знайдено загиблого чоловіка, було в тому ж місті знайдено, врятовано ще одного чоловіка.
На місці досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Коли вони закінчаться, у Де Ес Ен Ес прогнозувати не беруться. Там працюють кінологи, залучена майже сотня рятувальників. Також на місці працює важка інженерна техніка, зокрема кран. Під завалами, за даними Де Ес Ен Ес, як нам повідомила речниця головного управління, ще можуть бути люди, яка кількість також наразі не повідомляють. Це все, що можу розповісти на цю хвилину, Петре.
Дякую, Оресте. Це був Орест Дрималовський з останніми подробицями з місця нічної ворожої атаки дронами на Київщині, де вже відомо про чотирьох загиблих.